Народний депутат України Валерій Дубіль взяв ситуацію із Прилуцькою дитячою лікарнею під особистий контроль. На старті робочого тижня Валерій Олександрович разом із командою обласних та міських депутатів особисто поцікавився позицією прилуцьких медиків в умовах бюджетної економії та перспектив реорганізації. В ході плідного діалогу нардеп висловив власну думку стосовно хаотичних метаморфоз в медицині, адже не з чуток знає про всі тонкощі та нюанси складної професії. Прокоментував нардеп і події п'ятниці.
Ви знаєте, що я медичний працівник, і що для мене медицина – це саме рідне. Тому мені, якщо чесно, тому мені взагалі от неприємно, що таке виникло. Але ж я для себе розумію і знаю, що у нас є деякі громадські діячі, які називають себе громадськими діячами, які за своє життя дерева не посадили. Вибачте мене. Які за своє життя дерева не посадили. Мені просто неприємно те, що виникла така ситуація, що прийшли і хтось вас, так сказати, налаштував, да, ввів в оману про дитячу лікарню.
Користуючись можливістю, медики знову озвучили свої побоювання та причини їх виникнення. Мітинг вважають кроком на випередження, адже вже мають сумний досвід скорочення ліжкомісць.
Не стоял вопрос о ликвидации детской больницы, повторяю перед всем учреждением. Но стоял вопрос о переводе нас в другое приспособленное помещение. То есть статус больницы остается, но вы, господа, можете жить и в бараке.
Ми хочемо і стоїмо на тому, як вже сказали попередні виступаючі, щоб наша дитяча лікарня зберегла свій юридичний статус за цією адресою, де вона зараз є, от, і щоб нас не розкидали по хатах і не розводили кудись у приспособленні приміщення. Ці плітки не до дитячого колективу, через те, що ми стоїмо тільки за збереження дитячої лікарні для наших дітей. От. А люди ж, звісно, що домислять це. І до любого мітинга протесту, звісно, приєднаються різні партії і будуть говорити, що кому захочеться. Це дійсно так є.
Розповіли прилуцькі ескулапи і власні професійні досягнення, навіть за умови критичного стану матеріально-технічної бази.
За перший квартал ми виконали проценти виконання ліжкоднів 144. Це тільки благодаря тому, що в нас були лишні площадя, що ми могли ложити цих дітей. І кожен рік ми перевиконуємо. На цих 50 ліжках ми перевиконуємо 104-102% виконання ліжкоднів. Це абсолютний абсурд залишити 30 ліжок на місто, у якому проживає 11 428 дітей. От, де 500, да, навіть не 500, а 620, 660 дітей народжується кожен рік.
Врешті розмова нардепа і медиків звелася до спільного знаменника – брак матеріально-технічної бази. Багато років дитяча лікарня курсує паралельно елементарного прогресу. Обладнання значно застаріло та в переважній більшості просто вийшло з ладу. Врегулювати цю вже хронічну проблему Валерій Дубіль пообіцяв особисто, тим паче, що вже має досвід допомоги всім медичним закладам області.
Значить, я даю вам Гарантію 100%, що наш фонд для вашої лікарні обов'язково закупить обладнання. Обладнання було багато закуплено на обласну дитячу лікарню нами. Були закуплені кувези, були закуплені передвіжні рентген-апарати, були закуплені ІВЛ імпортні тоді, коли був страшний гріп, коли ви знаєте. На обласну лікарню було зроблено багато. Тому сьогодні, користуючись можливістю, ми позаймаємося питанням і вашого обладнання дитячої лікарні.
В ситуації, що склалася, Валерій Дубіль пообіцяв особистий супровід, а також підтримав ідею Ольги Попенко стосовно роз'єднання бюджетів центральної міської та дитячої лікарень.
Ми вас не залишимо 100%. Ми на своєму рівні, на всіх рівнях обласної, Верховної Ради, Ольга Михайловна, зараз ці всі питання разом з вами вивчимо. Будемо займатися із Гармашем, будемо займатися Міністерством охорони здоров'я. Тому я ж говорю, ми це питання доведемо разом з вами до ума, щоб було якась золота середина, щоб ми це питання вирішили, щоб статус дитячої лікарні був, щоб ми дитячу лікарню зберегли.
Чекає на Прилуцьку міську систему охорони здоров'я і тотальний моніторинг з боку обласних депутатів. Вже найближчим часом роботу таких перевірить міжфракційне об'єднання Чернігівської обласної ради «Депутатський контроль» на чолі із Сергієм Пащенком. На думку нардепа Валерія Дубіля, робота дозволить виявити слабкі місця медицини Прилук та підтримати їх.
Лікарню міську взяли повністю під контроль, щоб вони приїхали і її повністю перевірили лікарню. І сьогодні я поставлю, для чого тут знаходиться фракція «Батьківщина». Нема сьогодні, ви правильно сказали, нема політики, але насправді я просто є депутат третього скликання від «Батьківщини». Тому я приїхав, привіз цю команду, на яку ви можете, як то кажуть, покластися.
А от першою ластівкою стане оперативне виділення Валерієм Дубілем ендоскопу для Прилуцької дитячої лікарні. Даний медичний пристрій призначений для зондування системи травлення у дітей.